У нас коханка Потапа публічно звернулася до нього. От з таким заголовком з'явилися новини в.
Яка коханка?
Ну так, дивись, з'явились новини з таким заголовком. Я теж в шоці. Я теж в шоках. Як Потап, людина, яка ходить кожної неділі до церкви, ревний, ревний християнин, як взагалі про таку людину можна було так сказати?
В Іспанії всі знають, всі бачать, як Потап йде до церкви.
Значить, навожу я різкість в своїх цих діоптріях.
Це правда.
Думаю, кого ж звинувачують в коханізмі з Потапом? А це Аня Андрійчук, виявляється. Нагадаємо, маленька довідка. Аня Андрійчук, колишня дружина Пазіка. І після цього, коротше, коли вони розвалилися, всі почали звинувачувати в тому, що Потап і Аня Андрійчук, що вони together, так би мовити. А треба сказати, що Аня була кращою подружкою
Окей.
НК. На новій сторінці Потап в соцмережах Андрійчук прокоментувала прем'єру його нової пісні «Трам-пам-пам». Зокрема, вона залишила емоджі в коментарях. Потап одразу відреагував та написав: «Мені подобається твоя готовність до вечірки.
А мені подобається наступний коментар.
Залишайся такою».
Ви ж нормально було.
<laughs> НК взагалі кажуть, що відписалась від Потапа. І на Славіка Балагана не підписалась.
І від цієї від Ані вона відписана.
І від Анчук, ну це давно вже. І, типу, ніхто його там, Тіна Кароль, Оля Полякова, наприклад, ніхто його не привітали, а Анчу привітали. Чого це?
Я привітав Потапа.
От ти в коментарях?
Ти?
Да. А що, ні?
А чому ми не бачимо?
А може, забув написати коментар. Ну, я думав про це.